Вітаю, друзі! Війна триває. І, на жаль, триває марафон «Не дня без зашквару». В цьому марафоні сьогодні приймає участь Тарас Торохтій, слуга народу, народний депутат України, який був помічений під час військового стану на відпочинку в Болгарії. А взагалі за цей час, поки ми бачимо повноцінне вторгнення з боку Росії, він вже змінив три тачки. Остання – це Мерседес, який коштує більше, ніж 7 мільйонів гривень. Ну, що я можу сказати? Він має, мабуть, на це моральне право. Я так розумію, що і фінансове право має, але поки не може підтвердити, звідки в нього гроші. Це дуже цікаво, тому що його декларація показує, що таких грошей в нього немає. Ну, це взагалі дрібниці, ми вже пам'ятаємо, що, наприклад, коли заступника фракції «Слуга народу» Халімона спіймали на тому, що він купив домівку з землею на Печерську за гроші, які в нього не може бути. Ну, він написав, що за 10 мільйонів, хоча та домівка коштує близько 50-60 мільйонів гривень. Так от, його позбавили посади заступника, а взагалі по ньому НАБУ веде справу. Дуже цікаво, як буде з цим персонажем. Хоча, давайте відверто казати, Торохтій зробив так, як і Халімон. Халімон записав на свою співмешканку домівку, а Торохтій записав автівки на дружину. Ну, Аліна Левченко має можливість сказати, це не він купив, це я. А він виключно інколи використовує. Взагалі Торохтій любить дорогі автівки від Майбахів до Мерседеса EQS. Використовує їх не дуже соромлячись, хоча не може пояснити, звідки гроші на них. Це окрема історія, ми про це поговоримо. Єдине, що я хочу зрозуміти, а що в голові у Торохтія? Ні, я розумію, що його прив'язують до групи того самого Іллі Павлюка, який контрабандист і все інше. Але війна. Мало куди тебе прив'язують, мало з ким ти голосуєш, це війна. Що ти робиш, хлопче? Ти фактично показуєш, що тобі все байдуже. Ти купуєш дорогі тачки замість того, щоб, як казав голова твоєї фракції Давід Арахамія, якщо є зайві пару мільйонів на ЗСУ, ти не кидаєш їх на ЗСУ. Ти купуєш мерси, геліки, ще щось. Що з тобою не так, хлопче?
Ти їдеш відпочивати в Болгарію. Народний депутат України повинен працювати зранку до ночі, з ночі до ранку, 24 на 7. Якщо ти хочеш відпочивати, склади мандат і їдь відпочивай. Хоча як ти виїжджав за кордон? І як ти вийдеш, якщо ти не нардеп? Наскільки мені відомо, можна їхати тільки в офіційне відрядження. То що ж тоді Богдан Торохтій робив у Болгарії? Ну, мабуть, приїжджав до Олесі Ілащук, так? До послиці. Але ні, вона тоді ще не була послицею. Вона ще тоді займалася тими курсами по якісному мінету. Це зараз вона послиця. А от що робив там Тарас? Відпочивав, святкував щось з дружиною. В той час, коли війна була в Україні. Він нардеп. Морального права в нього на це немає. Взагалі. Коли він каже, що він не людина, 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 людина. Складає повноваження і взагалі звичайна людина. Чомусь не складає. Але він виїжджає. Мільйони українців не можуть виїхати на відпочинок не те, що в Болгарію, а взагалі будь-куди. А Тарас може. Як так сталося? Чи він виїхав так, як той самий Микола Тищенко, який поїхав на Таїландщину, де зустрічатися потрібно було з виборцями. До речі, чому він жодного разу не зустрівся з виборцями на своєму виборчому округу? Що відбулося? На Таїландщині краще зустрічатися? Ну да, ми зрозуміли це. Так от, так само Торохтій поїхав, але у Болгарію. Взагалі я дивуюсь, деякі слуги народу якось так от можуть виїжджати, хоча офіційно заборонено виїжджати нардепам, не маючи офіційного приводу. Ну там конференція, участь у якихось інституціях, наприклад, Асамблея НАТО чи ПАРЄ, якісь волонтерські історії, ще щось. До речі, про волонтерські історії ще один, але колишній вже народний депутат від «Слуги народу» Трухін теж зараз виїжджає за кордон. Хоча він вже не депутат, через те, що він був визнаний корупціонером Вищим антикорупційним судом України, він позбавлений депутатського мандату і зараз звичайна людина. Але ця звичайна людина дуже близька до Офісу президента, тому він зараз як шофер, волонтер виїжджає за кордон. Ну, мої овації. Всі ж знають, що це професійний волонтер, професійний шофер. Ми ж пам'ятаємо, як він дошоферився на під'їзді до Києва і пропонував 150 тисяч поліцейському для того, щоб тихесенько піти в ліс. До речі, тою самою сумою він і відбувся. Тому така історія. Але про що я хочу сказати?
З Торохтієм ситуація ще цікавіша. Ну, по-перше, коли він прийшов в ВР, то його статки були такі дрібні, такі маленькі, що він не може навіть пояснити, звідки в нього гроші. Він сказав, що продав автівку, ще щось. В нього був дрібний бізнес, але не такий, щоб купувати мерседеси електрички. Ні, тим більше останньої моделі, тим більше нафаршировані так, що аж край. До речі, дуже цікаво, де він взяв ці гроші. Хочеться почути, хочеться пояснень, хочеться розуміння. Ну, це важливо. Я розумію, що йому хтось подарував гроші, що йому хтось там позичив, ще щось, так? Скоріш за все, так і буде. Але питання в тому, що він повинен пояснити, звідки ці гроші. Як і Халімон, який купив домівку на Печерських пагорбах, як і всі інші. Взагалі дуже цікава історія. Всі ці люди прийшли в парламент, Верховну Раду України як слуги народу. І чомусь народ їх так обслуговує непогано, що ці слуги живуть краще, ніж народ. До речі, я от дивлюся, що багато хто прийде в Верховну Раду, для них дійсно закінчився кінець епохи бідності. Епоха бідності для них скінчилася взагалі. І це величезна кількість людей. Я пам'ятаю, як Ліза Богуцька жалілася в Фейсбуці, що в неї нема грошей заплатити за комуналку. Але як тільки вона прийшла в Верховну Раду, гроші на комуналку з'явилися, і не тільки на комуналку. Можна подивитися, на яких автівках їздить вона, її чоловік, її донька. Чим вони зараз займаються, чим вони займалися до обрання Верховної Ради у 2019 році. От дивна історія. Дивна. Я приїхав в Верховну Раду на своїй Акурі MDX, яку я купив в салоні. До того часу в мене були вже квартира, дача, земля. І я ніколи не співпрацював з державою. Ніколи. Я завжди працював в приватному бізнесі. Так от, я коли прийшов, в мене вже все було. А коли всі ці прийшли, в них ще нічого не було. Але після того, як вони стали нардепами, в них з'являються автівки, земля, будівлі, гроші, поїздки за кордон під час військового стану, коли це заборонено. До речі, заборона на виїзд депутатів – це теж не дуже законно. Але ми же зараз кажемо про мораль, про те, що всі інші теж не можуть виїхати. А депутат їде в Болгарію з дружиною відпочивати. А дружина, до речі, в нього зараз радниця в одному з підприємців, який має дотичність до Укроборонпрому. Це ГП «Антонов», державне підприємство ДП «Антонов», а там вона займається, кажуть, якимись там нецільовими активами, наприклад, аграрними. От дуже цікаво. До речі, наскільки мені зараз відомо, то Тараса теж перейшов до аграрного комітету. Така дивне співпадіння, величезна кількість співпадінь. От в мене запитання тільки до одної людини. Володимир Олександрович Зеленський, ви цю людину привели в Верховну Раду. Ви якось відреагуєте на це? Взагалі ви ж привели не тільки його, і інших. Вони ж вас ганблять. Ви можете щось їм там пояснити, щоб вони якось там з головою товаришували? Чи це дуже важко? Взагалі дуже цікаво. В Верховній Раді завдяки партії «Слуга народу» з'явилися гвалтівник Іванісов і зрадник Ковальов, а Анал Табу Яременко і Микола Мідбол Тищенко, а Кузьміних та, до речі, Кузьміних отримав підозру в корупції від НАБУ за те, що хабаря отримав за житомирські такі лобістські історії в медзакладах. А Юрченко, який теж отримав, і це теж «Слуга народу». Взагалі, якщо там копнути, з'являється відчуття, що це якась негативна селекція. Хто її проводив, чому таку партію набрали, це окреме питання. За неї проголосували люди, але ж ті, хто привели її, повинні відповідати. Ми завжди відповідаємо за тих, кого приручили. Так тут само. То, може, якось повпливаєте, Володимир Олександрович, на свою партію, щоб вони хоч би зрозуміли, що в нас війна зараз. І треба, не треба так вести себе. Взагалі, не треба вести так завжди, а не тільки зараз. Але вони так себе ведуть. І останнє. Мені дуже хочеться побачити, що Богдан Торохтій отримає якесь покарання від своєї фракції. Хоч би засудження, хоч би пальчиком отак зробити йому. Тому що якось фракція «Слуга народу», яка і раніше була монозбродом, зараз перетворюється на тих, хто святкує під час чуми. Так. Для когось війна, а для когось третя елітна автівка за рік. Хтось збирає на антидронові ружжя, аптечки або генератори для наших військових, а хтось бере найкращу комплектацію автівки. Може, якщо може пояснити, це не заборонено. Але, ще раз кажу, люди скидаються по гривні, а Торохтій не може пояснити, звідки в нього гроші, і купує за 7 мільйонів електромерс. Ну, це буває. Мабуть, треба було в слуги йти, в фракцію «Слуги народу». Ну, тому що дуже вдала фракція. Приходиш туди, і все в тебе вдається. Не вірите? Подивіться. Хелімон, Інші, той самий Торохтій та багато інших, хто покращили своє життя після 2019 року. До речі, коли їх каденція закінчиться, їх життя може дуже погіршитися, тому що влада більше не буде їх прикривати, а у антикорупційних органів з'явиться запитання. І не тільки у них, а ще у тих, хто повернеться після війни. Тому що хтось ризикував життям та віддавав своє здоров'я, а хтось відпочивав у Болгарії, купував тачки, будучи народним депутатом України, і це вже ненормально.